Міністр аграрної політики та продовольства України Ігор Швайка з робочим візитом відвідав Харківську область. Розпочалася поїздка зустрічю з науковцями та викладачами Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва. Агроуніверситет імені Докучаєва – вищий навчальний заклад, добре відомий в Україні та світі своїми науковими та педагогічними школами. Незабаром університету виповнюється двісті років. Його випускники – учені зі світовими іменами, відомі громадські та державні діячі, керівники та провідні фахівці успішних аграрних компаній та сільськогосподарських підприємств. Зустріч із міністром проходила у формі конструктивного діалогу. Говорили про те, як розвивати в Україні аграрну науку та освіту та аграрну галузь у цілому. Зокрема, про необхідність створення Всеукраїнської аграрної ради та аграрного кодексу, який міститиме усі нормативні документи, що регулюють діяльність сільського господарства України.
А щодо аграрного кодексу, це є процес сьогодні кодифікації багатьох законів, нормативних актів, які необхідно зібрати в одному документі для того, щоб аграрному сектору було простіше працювати, для того, щоб було менше суперечок.
Обговорювалися на зустрічі напрямки підвищення якості підготовки фахівців для аграрної галузі та проблеми, пов'язані з працевлаштуванням випускників. Викладачі університету піднімали питання про необхідність підготовки для сучасних аграрних господарств універсальних спеціалістів-аграріїв, які на рівні володіють економічними та суто агрономічними знаннями. Наголошували на необхідності розширення можливостей для проходження студентами виробничої практики.
Акцент на е, виробничій практиці під час навчання – це є підготовка повноцінного фахівця. Той, хто хоче навчатися, він і за оті от короткий строк практики виробничої або навчальної він навчиться. Той, хто не дуже сильно рветься навчатися, ну його треба завести в систему, щоб він все одно вийшов нормальним фахівцем і потім знайшов своє місце в суспільстві. Аграрні університети, які входять в підпорядкування Мінагрополітики, на сьогоднішній день це та школа, готує, яка готує фахівців для всього аграрного сектору. В залежності від того, яке у неї здоров'я на цей час, в залежності від того, наскільки якісних фахівців вона готує, ми можемо дивитися не в дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий рік, а зазирати в дві тисячі тридцятий, дві тисячі сороковий.
В агроуніверситеті говорять, в умовах зростання перспектив України на світових і європейських ринках аграрної продукції, вищому навчальному закладу, що має двохсотрічний досвід підготовки агрономічних кадрів, є що запропонувати країні з питань формування нової аграрної стратегії. Що стосується спілкування із міністром, воно було інформативним та змістовним і дало відповідь на численні питання, що цікавлять університетський колектив.
Спочатку був виступ, а потім відповідь на запитання. І запитання були всякі, їх ніхто не готував. То я думаю, вважаю, що ця зустріч, вона є дуже корисна, і я би хотів, щоб вона відбулася якомога частіше.